Усім доброго дня! Вітаю усіх, хто зайшов до мене в гості на мій канал. Я давно не знімала відео, тому що була зайнята ось цією роботою. Це вишивка портрета по фото в техніці гладь. Це, по суті, моя перша робота. Я вишивала в основному тварин по фотографії. А це одного разу до мене прийшла жіночка, син якої загинув на війні, єдиний син, і попросила, щоб я вишила портрет її сина по фотографії. Я спитала, чому саме вишивка, вона каже, не знаю, але дуже хочу, щоб була, був вишитий саме портрет. Я знаю, що в більшості зараз, ну, там, цей електронний друк роблять портрети, знаю, малюють портрети, але вишиті портрети, мені <laughs> здається, вони не дуже актуальні в наш час. Але тим не менш, вона захотіла саме вишити. І саме до мене прийшла, чомусь не знаю. Хоча я її не знаю також, але вона мене знайшла і замовила цей портрет. Знаєте, я казала, що я не знаю, чи я впораюся. Вона каже, ну хоча б, щоб був схожий на нього, хоча б схожий. Ну як я могла вишити портрет, щоб хоч схожий був? Мені було потрібно, щоб він вишитий був, ну, схожий на, хоча б на дев'яносто відсотків. Ну, така історія цього портрета. Я погодилася, бо вона дуже просила, я казала, не знаю, чи я справлюся. Вона каже, я заплачу любі гроші, тільки вишийте. <laughs> Тепер я от трохи в замішательстві. Розумієте, чесно говоря, я б її задурно вишила, ну, подарувала би цей портрет. Але в мене пішло на нього три неділі. Це висота двадцять чотири сантиметри, ширина вісімнадцять. Я його вишивала три неділі. Дуже старалася, хотіла, щоб воно все вийшло. Ну, ніби все вийшло, не знаю. Зараз я не знаю, скільки взяти з неї за цей портрета.
Не хочу брати дорого і не хочу дешево, бо ж і нитки, і робота. От е, хотілося б почути вашу думку, за скільки ви би взяли такий портрет. Я вишиваю тварин по фотографії, мені за вісім на вісім сантиметрів голову тварини платять п'ятсот гривень. Ну, тут велика сума виходить з цього. Ну, я не знаю. Я більше склоняюся до двох з половиною тисяч. Думаю, буде нормально. Ви як скажете? Не хочу обідати людину. І себе теж не <laughs> хочу обідати. І хотілося б почути думку фахівців. Можливо, якісь є недоліки, помилки, може хтось бачить з професійних швачок. Ну, на мою думку, ніби все правильно. Зараз вам покажу зблизька. Це камера на відстані десяти сантиметрів від фотографії, ой, від портрета. А це сантиметрів двадцять п'ять. Так він виглядає на відстані. А далеко, ну, як фотографія. І ще мені подобається ця техніка, що при зміні світла міняється обличчя. І він, куди не повернеш, він завжди на тебе дивиться. Ну, ніби удалася фото, ця картина. Не знаю. Що скажете? Пишіть свої коментарі, буду рада їх почути. Пишіть, що бачите не так. Може, є якісь помилки. Критику теж нормально прийму, бо критик, на критиці людина вчиться. Можливо, щось не так, але я дуже старалась. Пишіть, що думаєте. Буду чекати з нетерпінням ваших коментарів.
Да, жалко, гарний хлопчик був. Добра, видно, дитина, бо, фотогра... бо портрет вишивався дуже легко. Знаєте, є такий тип людей, що от берешся щось для них робити, і так важко йде робота. Ну, це більше е, ті, хто шиють одежу, мене зрозуміють. Бо я раніше шила, і от приходить людина одній, ну, за час раз і вишила, і пошила, а інший пояс в спідниці пришити цілий день потрібно, щось все не виходить, щось то не виходить, щось то не виходить. Ти так намучаєшся, і потім вже, ну, на халтури не віддаєш. Важко дається робота для такої людини, напевно, з поганою аурою, не знаю. Ця дитина була світла, добра і дуже легко вишилося. Ну, як легко? <laughs> Не знаю. Не було таких ускладнень, щоб щось не вийшло, щоб потрібно було щось торочити, пороти, виправляти. Все йшло як по маслу. І, ну, самі розуміють, ті, хто вишивають, розуміють, що, що от такий кусочок потрібно, ну, день вишивати. Отак от. Оце день уходить. Якщо, ну, сидіти постійно, не відриватися, вишивати. Але легко вишилося. Пишіть, чекаю на ваші коментарі.
Я не смог дозвониться до Малеева. Он отключил все телефоны. Может быть, он еще находится в лаборатории Фатахова? Нет, он уже давно ушел. Мы вели его от лаборатории.